Північному сусіді, в славному місті Москва потрапила, друзі, атака безпілотників на Москву, і не просто на Москву, а на такий дуже модерновий, дуже такий Moscow City, так?
Ворогу, окупанту, вбивці. Moscow never sleeps. Відтепер Москва щоночі буде отримувати атаки.
Те, що частина Москви, яка наймодернізованіша, якою дуже пишаються москвичі, була атакована українськими безпілотниками. Водночас також був атакований Чонгарський міст також сьогодні. Тобто дуже вибуховий і приємний ранок сьогодні.
Так, але ми не знаємо, чиї це були безпілотники.
Так, ну але... Ну,
Друзі, Москва атакована, дивимося безпілотника невідомого походження.
давайте.
Прямо около нас сейчас взлетел беспилотник в соседнее здание. Просто в соседнее. Бомбят, вот кричит, бомбят, пяточка. Пята, держись. Поехали отсюда срочно! Мы уезжаем завтра, мы не остаемся здесь.
Попри всі її зусилля, бабушка таки не допомогла. У столиці Російської Федерації стався вибух на території бізнес-центру Москва-Сіті. У двох будівлях вибиті вікна. Повідомляють про одного постраждалого, але ніхто не загинув. Через атаки закрили аеропорт Внуково. У Мінобороні Росії стверджують, що збили один безпілотник над Одинцовським районом Московської області, два інших над Москва-Сіті, Москва-Сіті. От така собі цікава історія.
Давайте подивимося зараз коментар росіянки.
Ребят, нашу башню взорвали. Башню в нашем комплексе взорвали. Первый взрыв был именно в IQ-квартале. У меня тряслась башня, у меня тряслись стены в квартире, и сработала пожарная сигнализация, вышла на улицу, валяются выбитые окна, осколки. И вот, кажется, Федерацию тоже взорвали, потому что здесь все оцеплено, и там тоже все выбито, входные группы, везде осколки, стекла.
Ну, справді ми не знаємо, хто відповідальний за це, але, друзі, пам'ятаємо з першого дня, з початку авіатерору Російської Федерації, це було на початку жовтня, 9 чи 10 жовтня, так, і було зруйновано хмарочос в Києві, ДТЕК, і він майже повністю було зруйновано. Я ходив там у спортзал, ти розумієш, і коли я бачу це, ну, гарно, але недостатньо.